Колеги сплять на клавіатурах тихо, а в мене бадьорість, наче після лиха. На спа ходив, чи звір спустився, та ні, я просто дуже втомився. Відпочивав на повну, сил не шкодував, носив дітей на плечах, пізно лягав. Лічильник мій обнулений, душа співа. Бо кращого релаксу, ніж робота, нема. Аж раптом бум, і понеділок у дверях, світи цілющі, наче мана пустелях. Він скинув мій лічильник втоми на нуль. Тепер сижу за компом, як задоволений буль. А понеділок, ти мій друже дорогий. Я так відпочивав, що ледь лишився живий. Тепер хоч кави вип'ю, видихну сповна, бо ти мій день робочий, тиха сторона.